Найбільшою помилкою при побудові команди є лідер, точніше його страх. Страх втратити працівника, страх втратити людину і страх помилитися в людях. В більшості такі страхи бувають у нересурсних лідерів. Ну, в принципі, я такий самий був і, можливо, частково є. Цей страх попереджується простою історією. Це жорсткістю в управлінні, ерудованістю та ресурсністю лідера як такого. Ці всі три навика впираються в просте – ерудованість і в досвід. Навчайся, розвивайся як керівник і лідер, і тобі не буде страшно прощатися з людьми, тому що ти будеш знати, що ти маєш цей скіл, який не має ніхто в твоїй групі. Цей скіл називається створювати інших працівників, віддавати їм себе для того, щоб твоя група чи компанія росла. Ще раз фіксуємо: не бійся помилок, навчайся, будь ресурсним і старайся швидко прощатися з людьми, які з тобою не в одному ритмі. Все просто. Сили і мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.